Бій із тінню продемонстрували ужгородським школярам. Боксери-початківці провели для учнів місцевої спеціалізованої школи-інтернату міні-тренування. Під час уроку спортсмени показали головні вправи, зокрема й так званий бій з тінню – засвоєння технічних елементів нападу і захисту без реального партнера. Таким чином, представники Ужгородської федерації боксу хотіли залучити дітей до цього виду спорту.
Ще декілька років назад, коли Ужгородська федерація боксу тільки починала працювати, було дуже важко нам працювати, оскільки дітей заключалося до боксу мало. Цей вид спорту ще не був доволі розвинутий, люди його не впізнавали, не знали, що це таке. Але з кожним роком, на нашу радість, все більше і більше людей долучаються до тренувань. Одні діти тренуються для свого здоров'я, як загалом, як фізичною культурою. Інші діти вже більш хочуть досягати результатів у боксі.
Чимало учнів із цікавістю спостерігали за вправами, які виконували боксери на показовому тренуванні. Дехто зі школярів і сам займається спортом, тож знає, наскільки це складно.
Ну, я почав теж з боксу, 2 роки десь займався боксом. Потім захотілося щось інтересніше, я перейшов на мішані бої. Там іде як руками, ногами і боротьба. Мені подобається.
Я займаюся спортом, люблю займатися на турніках, біг, хочу зайнятися плаванням. І ще також мені подобається бокс, але не знаю, чи буде вистачати часу на все зміщувати, все поєднувати.
Танці це теж вважається спорт, я займаюся спортивними танцями. Ну, з школою інколи я не встигаю. От, наприклад, вчора я спізнилась на танці, тому що в мене була виховна година. Інколи я спізнююся, інколи добре встигаю. Ну, взагалі важко поєднувати і танці, і школу.
Бокс на Закарпатті сьогодні активно розвивається. Щороку до тренувального залу приходять нові молоді таланти. Проте матеріальна база часто не дотягує до потреб спортсменів.
Нема приміщення для тренування, тобто дітки не мають де займатися. Ну, ми над цим питанням працюємо зараз якраз в процесі це питання, і я думаю, найближчим часом ми будемо все-таки мати базу, де зможуть дітки займатися цим видом спорту.
Ужгородські школярі, які відвідали урок боксу, можуть присвятити своє життя цьому виду спорту та наслідувати таких зірок, як Майк Тайсон, Рой Джонс, Мохаммед Алі, Евандер Холіфілд та багато інших.